Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні дивимося дуже цікаву тему. Індія не запросила Україну на саміт G20, який має відбутися на початку вересня. Давайте ж все-таки запитаємо, якого Індія не запросила Україну на цей саміт. Вже просто, якщо чесно, не вистачає ні злості, нічого на ці країни. Ці такі дуполизи рашистські. Трійка кубків означає, що Індія знаходиться в одній упряжці з Рашкостаном. Чому? Тому що ця карта – це карта такої великої компанії, такого колективу, це карта співробітництва, це карта допомоги і підтримки. Тобто це клан, таке сімейство, закрита така община і союз, альянс, воз'єднання ось таких ось двох країн прогнивших. І я вам скажу, що по трійці кубків дійсно Рашка дуже гарно виїжджає за допомогою Індії, тому що це дійсно такі фінансові і не тільки вигоди, і через Індію багато чого скритного і тайного Рашка все-таки робить, тому що тут карта диявола. Це така велика підтримка. Тобто багато таких темних закулісних ділішок Рашка провертає через Індію. Ну, в принципі, ми це все знаємо. І по карті Ієрофант вона просто, Рашка, нависає над Індією як коршун і виклює її очі, якщо щось буде не так, як вона сказала. Тому що Ієрофант – це карта правил. Тобто або ви граєте за нашими правилами, або вас взагалі не буде. Чому? Тому що тут ще й король мечів. Король мечів може говорити про те, що була підписана якась домовленість, якийсь договір. Плюс ця карта може означати якісь певні погрози. І погрози такі досить жорстокі, можливо, навіть і погрози воєнного характеру. Тому Індія просто як рибка на гачку у Росії, це 100%.
Вони вважають, що Індія повністю під крилом їхнім, у тіні. І взагалі диявол дуже часто показує зброю. Я не здивуюся, якщо Індія дуже добряче допомагає Рашці у війні саме щодо зброї, щоб все-таки становище Росії покращити, тому що тут карта Сонця. І тут, звичайно ж, як я вже сказала, не без погроз, тому що тут п'ятірка кубків. П'ятірка кубків – це карта великих втрат, великого розпачу. Тобто, якщо ви не будете за дияволом грати за нашими правилами, то вам буде ой як непереливки. Можливо, тут йдуть погрози саме уряду Індії, тому що, наскільки я знаю, президент Індії – це жінка, а тут в нас король кубків. Але, в принципі, король кубків може показувати і жінку, просто з більш чоловічим, так скажемо, характером. Тобто і тут йдуть погрози щодо відставки когось з уряду. І це такі, як я вже сказала, досить жорсткі погрози. По сімці кубків в Індії йде вибір між тим, що вона дійсно бажає, і між оцим великим таким тиском. Але на даний момент часу ми всі прекрасно розуміємо і знаємо, який вибір зробила Індія. Тому поки що я бачу тільки тісну співпрацю Індії і Рашки, і поки що злазити з цього гачка Індія не збирається. Добре, давайте тоді запитаємо, яке відношення Індії до України і до Рашки? Відношення Індії до України і до Росії. Бачите, тут в нас паж мечів на дні колоди, тобто це карта таємного агенту такого, шпійону. Ну, що і потрібно було доказати. Тут в нас п'ятірка мечів, четвірка кубків і ієрофант. Індія вважає, що ми програємо у цій війні, що ми лузери, що ми невдахи, і що ми боремося взагалі незрозуміло за що, що ми щось собі придумали, щось надумали, якісь мрії нездійснені, і що ми самі для себе створюємо ці проблеми, що ми самі не хочемо завершити цю війну. Це так думає Індія саме. І також тут карта Ієрофанта. Індія думає, що ми повинні підкоритися Росії, зробити все так, як вона хоче. Тобто піти на цьому поводку і завжди на ньому сидіти і не вилазити. Тобто ми повинні віддати все, що вона хоче, і робити все, що вона хоче, і грати тільки на правилах виключно Росії. Ось так. Ось, думає Індія. Якщо поруч з картою тут Ієрофант були б інші карти, можливо, трактовка була б і іншою. Але тут ви самі бачите, що п'ятірка мечів – це завжди карта програшу, поразки.
Тому ось так. Щодо відношення Індії до Росії. Індія думає, що Росія – це країна-переможець, тому що тут в нас карта Сонця. Карта Сонця – це завжди перемога, це завжди тріумф, це святкування перемоги цієї. Тобто вона думає, що дійсно Росія заслуговує робити все, що вона хоче, що вона має на це право, що вона така всемогутня і ніхто не може їй щось заперечити. Трійка кубків – це взагалі карта воз'єднання. Вона думає, що дійсно Росія переслідує такі благородні дуже цілі, що ми повинні воз'єднатися в єдине щось таке велике, як оце сонце, і світити, що це має бути одна велика держава, імперія. Тобто 100% Індія повторює наративи і оцю пропаганду російської недоімперії. І тут в нас королева кубків дійсно в Індії просто аж душа лежить до Росії. Вони підтримують Росію на всіх рівнях. Трійка кубків – це взагалі карта статусу, визнання і великої слави. Про це ж, в принципі, нам каже і карта Сонця. Це такі переможні карти. Знову ж таки, Індія думає, що ми повинні віддати Рашці свої території. Не розумію, чому ж ми так тут вперлися, що ми собі там такого придумали. Після стількох років війни, 1,5 року повномасштабної війни, мені дуже-дуже прикро бачити ось такі карти, і що деякі країни всім серцем і всією душею вболівають за Рашку. Просто немає слів, якщо чесно. Давайте тоді запитаємо, чи у майбутньому Індія змінить свою думку щодо Росії і щодо свого відношення до неї. Ну, поки що я цього не бачу, тому що тут дев'ятка жезлів, вони стоять на обороні, вони захищають, по-перше, себе, звичайно ж. І тут, бачите, в нас королева кубків і король кубків. Тут все-таки ще одна якась вагома дуже фігура фігурує, крім президента Індії, оцієї жінки, ще якийсь король кубків, який теж має владу. І бачите, тут таке єдинство. Можливо, навіть він тут головний, прив'язка до цього диявола, можливо, саме він підштовхує президента Індії до цього, тому що тут явно дві якісь вагомі фігури, у руках якої є влада. І тут знову ж таки та ж карта трійка кубків. Це карта єдинства, це карта допомоги, це карта підтримки, отакої компашки їхньої невгамонної. Тому оцей диявол, оцей егрегор диявола тримає на прив'язі. І по цим картам я не бачу, щоб щось змінилося у найближчий час.
Трійка кубків – це карта дуже такої міцної дружби, це карта воз'єднання і вірного друга, це карта великої підтримки, як я вже сказала. Тому поки що я не бачу, щоб щось на краще для України саме змінилося. Великі, звичайно ж, гроші тут, якісь махінаційні схеми замішані, і це вигідно обом сторонам. Тому ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Обов'язково натискайте дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. Не забувайте про вподобайки та коментарі. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!